Продовжуємо спілкуватися про JavaScript, і тепер ми плавно переходимо до операторів. Коротко пробіжимось по тому, які є, а потім будемо на прикладах розглядати. По-перше, у нас є арифметичні оператори. Це фактично звичайна математика. От те, що ви на математиці вчили, це у нас є. Додати, відняти, помножити, поділити і залишок від ділення. Оператори порівняння, тобто ми порівнюємо ліву частину з правою. І, наприклад, у нас є дорівнює, не дорівнює, додаткові ми подивимося пізніше, більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює. І додатково ще логічні, тут так звані також, словом так, логічні вирази, знак оклику не, от якраз ми бачимо, тут не дорівнює, це якраз не, міняє просто true на false банально, потім два амперсанта це і дві вертикальні лінії це або. От таким чином це записується оператори в JavaScript. І давайте розглянемо на конкретних прикладах. У нас є наступний приклад. Є дві змінні А і Б. А у нас 10 і Б 3. І давайте глянемо, що у нас вийде, якщо ми різні оператори використаємо. І як бачимо, що отут також цікавий факт, що в кінці у нас п'ятірочка вилізає. Знайте, що в принципі можуть трошки неадекватно себе поводити дуже велика кількість знаків після коми в різних мовах, тому варто їх ще додатково округлювати. Як правило, до там певної потрібної вам кількості знаків, тоді, наприклад, скоріше за все, з цим буде все добре. Але зараз постараюсь цього не показувати. Зараз ми бачимо, що у нас є плюс додавання, віднімання, множення, ділення і залишок від ділення працює от наступним чином. У нас типу ділення 12 і 13 виходить, що там один додатковий. Тепер давайте сховаємо. Я зараз раптом що натискаю Ctrl крапочка в своєму редакторі. Так от, будемо порівнювати різні дані. В нашому випадку є дві змінні, які, в принципі, мають однакове значення, але різний тип. І від цього ми можемо трошки відштовхуватися. Ну і додатково ми можемо там з числовим значенням ще додаткові варіанти операторів порівняння подивитися, але для наглядності давайте трошки перепишемо цей код.
Вам буде ще відразу наглядний приклад, що в консолі ви можете, отут console log мається на увазі, ви можете писати кілька різних значень просто через кому, і всі вони будуть певним от, потрібним чином показані. І далі от ми бачимо, що вводиться, значить, вони будуть вводитися через пробіл потім в кінці, і ми бачимо, що там ми вже бачимо вираз і бачимо результат цього виразу. Таким чином, у нас виходить наступна ситуація. Перший вираз дорівнює, а x дорівнює y. Дорівнює, ну, якщо ми пишемо отак, то ми пам'ятаємо, що це оператор присвоєння, тобто ініціалізації, додавання значення в змінну. От, ініціалізація змінної і так далі. А от оператор порівняння — це вже 2 дорівнює. При тому, що 5 як число і 5 як текст, вони з одного боку, от якщо логічно подивитися, то це ж фактично те саме. І в даному випадку у нас ситуація наступна, що якщо ми використовуємо оператор порівняння з двома дорівнює, тоді у нас не строге порівняння. І це значить, що відбувається конвертація автоматична типів даних, і намагається там зрозуміти, чи там воно там дійсно, коротше, схоже одне на друге. Тобто, таким чином ми бачимо, що в даному випадку 5 буде дорівнювати 5 з іншим типом. Але якщо ми пишемо 3 дорівнює, це значить, що він ще й тип буде перевіряти. І в більшості випадків саме такий варіант використовується, це от рекомендується і правильніше, що використовувати саме через 3, тому що, ну, правильніше з точки зору типізації змінних, алгоритму підходу до програмування і там, наприклад, якщо вам треба буде переходити на якісь мови по типу Java чи там C, то це буде дуже важливо. І там це там матиме інший суть. Словом, суть в тому, що частіше і ефективніше використовується, значить, частіше використовується саме три дорівнює, які ще порівнюють, що там і типи мають бути правильні, і значення їх також співпадати. Отож, дорівнює, x дорівнює y. X не дорівнює. Тут просто заміняється одне дорівнює на, як ви бачите, на знак оклику. І строге не дорівнює — це коли у нас, отут, до речі, строге не дорівнює, і ми бачимо, що x уже не дорівнює y, тому що x це число, а y це текст. Окей, перейдемо до порівняння чисел. І ми бачимо, що у нас є менше, більше, менше або дорівнює. Тобто, якщо, наприклад, у нас x дорівнює 5, то ми чітко бачимо, що в першому випадку це не спрацює, тому що менше за 5 це 4 або навіть 4,99, а більше, а менше дорівнює 5, це якраз отут уже все чітко. І тут більше дорівнює 6, і в даному випадку це не працює, тому що х дорівнює 5, х не більше за 6. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. В принципі, ми просто от оцю штуку, як правило, от як воно, ці всі оператори порівняння використовуються, вони майже завжди використовуються всередині if. От такі штучки, тобто ми беремо якусь там, наприклад, x менше дорівнює 5, і якщо це так, тоді щось тут відбувається. А якщо ні, тоді відбувається щось інше. Це вже тема наступного відео, подібні вирази, і там різні їх варіації і так далі. Але зараз, значить, зараз ми зупиняємось на цьому. Отож, повертаємось до наших наступних операторів. Наступні оператори — це логічні. Наприклад, у нас є там чи достатньо дорослий і чи має квиток. От, і ми бачимо наступну ситуацію тут, що перший, якщо він має бути і достатньо дорослий, і мати квиток, це значить, що це він йде в кіно на фільм для дорослих. Таким чином, давайте спробуємо чуть-чуть розтягнути цей момент. Таким чином, ми отримаємо наступну ситуацію, що в даному випадку він, я би зробив, наприклад, навпаки ось так, тут false. І тоді ми отримуємо наступне. Значить, якщо він достатньо дорослий, кіно для дорослих, це значить, що він має бути і достатньо дорослий, і мати квиточок. Тоді ми його, але оскільки в нас він недостатньо дорослий, тоді ми його не пропускаємо. В даному випадку, якщо він має, як це, наприклад, уже фільм для дітей, то значить, що він має тільки мати квиток, і тоді, в принципі, пройде. Або бути достатньо дорослим. Це якийсь <laughs> цікавий фільм, який безкоштовний <laughs> для батьків. Окей. І наступний пункт, що значить він не От ми кажемо, що він дорослий, а тут я кажу, що він ні, не дорослий. І це означає, що у нас, якщо не дорослий, це значить, що це дитина. Можна ще отаким чином писати, просто це let is child і пишемо тут adult. От, таким чином ми отримуємо, що от інше значення, ну фактично це те саме, що у нас було. Тобто, але ми просто міняємо одне булеве значення на інше. В принципі, стосовно операторів тут більше нічого додати. Як бачимо, оператори арифметичні, порівняння, логічні і все. Є ще, от ви скажете, що в математиці більше функцій. Так, дійсно, але більшість решти функцій робляться через окремі функції. Ну, давайте коротко бонусом вам продемонструю. Наприклад, якщо нам треба зробити округлення, то ми викликаємо вбудовану бібліотеку математика, в якій робимо, наприклад, знаходимо функцію round, і тоді її, значить, цю функцію викликаємо. Так, більше того, що нам всередині цієї функції треба написати кількість символів, які ми будемо сюди виводити. І тоді воно вже нормально по математичному йому буде округляти. Ой, точніше, я тут налажав. Немає в JavaScript можливості округляти до кількості символів, воно зазвичай робиться наступним чином. Ви, наприклад, берете, наприклад, якщо мені треба до кількості символів округляти, тоді я його множу на певну кількість, от, ну, допустимо, мені треба 4 символи. Значить, я множу на 1000 і ділю на 1000. І тільки ділити треба окремо, поза округленням. Отак. От. І тоді воно вже спрацює так, як я очікую. От уже нормально, математично, чітко буде оця штука спрацьовувати. Ви можете логічно сказати, а для чого такі заморочки? Чому, типу, тут зненацька з'являється п'ятірка і для звичайного округлення треба от мудохатися з власними функціями? Насправді я зазвичай от створюю окрему функцію, просто і нею користуюся власною. А я скажу, справа в тому, що якщо ви захочете поділити от 10 на 3, а потім назад помножити отриманий результат знову на 3, то ви отримаєте знову 10. Таким чином, у вас є там певна чіткість. Ну, це нескінченно воно виходить, що воно цю нескінченну штуку трошки конвертує і таким чином, коротше, робить, щоб якщо ви візьмете оцей, конкретно оцей варіант значення, і його будете потім назад повертати, то воно поверне якраз також аналогічне попереднє значення. Ну, тобто, можете мати на увазі, що округлювати можна, наприклад, тільки в самому кінці, коли ви вже виводите це все безпосередньо користувачу. Чудово! Сподіваюсь, з операторами розібралися, і фактично тут уже все, можна починати програмувати, напевно. Ну, трошки варто розібратися з керуючими конструкціями. Ще треба розібратися. Ну, але про це вже в наступних заняттях. Успіхів і зустрічі!